Олексій та Наталія Бурда – підприємці та власники одного з мистецьких закладів у нашому місті. Вони вже давно допомагають обухівським волонтерам, передають смаколики у зону, де відбувається антитерористична операція. Ось і зараз, у передноворічні дні, ці люди не стали осторонь і приєднались до всеукраїнської акції.
Це всеукраїнська акція «Створи Миколайчика захиснику». Всі знають, що найбільша, найсильніша енергетика у наших дітей, тому ми вирішили напекти солодкого, зробити кольорових глазурок і підключити наших діток, які зможуть дати нашим захисникам частинку свого тепла і таким чином підтримувати наших воїнів.
Ми завітали на гостину у п'ятницю дванадцятого грудня, зустріли хлопчиків та дівчаток, які з ентузіазмом розфарбовували печиво для воїнів. Пані Наталія запевнила нас, що випічки вистачить і на наступний день.
Планується багато, ми напекли багато, два ящичка печива величеньких таких. Тому все, що не домалюємо, чекаємо вас, будемо домальовувати самі.
Як виявилось, не лише дітлахи полюбляють мазюкати кольоровою глазур'ю, дорослі також не залишаються осторонь і залишають свою частинку душі.
Дорослі також люблять малювати, люблять малювати чоловіки. Ну, дома насправді їм, напевно, не дають такої можливості, і коли вони приходять, отримують щось кольорове, солодке, з задоволенням малюють. Сьогодні е, до нас в кав'ярню приходив отець е, Симон, е, Нещерівський монастир. Він також перший почав малювати ці миколайчики. Так що сподіваюся, що вони принесуть людям дуже багато позитивних емоцій.
Пані Наталія та її чоловік Олексій – люди патріотичного виховання і мають на меті створити в нашому місті ще не одну таку безкоштовну акцію, яка б мала ідеологічний характер. А зараз всі оздоблені смаколики передають волонтерам, адже знають, що останні надійно доставлять їх до наших побратимів.
Наші обухівські волонтери Оксана Павлів і інші ребята, да, які допомагають. Ми співпрацюємо з ними, ми їм довіряємо, ми знаємо, що це йде, в основному це йде на наших київських, але знаємо, що вони діляться, тому що на Сході людям скрутно, голодно і холодно.
Під час зйомки ми познайомились іще з однією волонтеркою – Оленою Лісовською. Вона принесла папір, олівці, фломастери та кольорові ручки, щоб діти могли написати листи Святому Миколаю.
У Миколая не просто так просять подарунків. Миколаю діти розповідають у своїх листах, якими вони були минулого року, що вони хорошого зробили. І саме за це просять подарунки. Звісно, якщо е, Святий Миколай зважить, що вони цих подарунків заслуговують.
Малеча уважно виводила літери та писала свої побажання, розповідаючи діду Миколі про свої добрі справи. Наостанок пані Олена попросила малят написати невеличкі листи для воїнів, які боронять нашу Україну. І діти приступили до роботи. Що ж вони там написали, дізнаються ті, хто зараз на передовій. Отож не будьте байдужі до ситуації в країні, вірте у краще та пам'ятайте, що ніхто не знає, що чекатиме нас завтра. Ольга Товмач, Олександр Довбиш, Студія «Бард».